Я хотіла вчитися у онлайн-школі, тобто вдома. І я була дуже засмучена, коли моя мама мене записала до звичайної школи. Через постійні повітряні тривоги ми навіть не могли спокійно сидіти зі своїми зошитами в кімнатах і працювати. Мої оцінки зміняться з відмінниці, у мене будуть недобрі оцінки. Я зі своєю сім'єю переїхала до Польщі на деякий час. Вчителька не дуже сильно розумілася на техніці і на цьому всьому, щоб підключити нас всіх. Але я дуже сильно хотіла вчитися онлайн-школі, і ця школа була альтернатива. Усім привіт! Мене звати Аня і мені 13 років. Я перейшла до 7 класу онлайн-школи «Альтернатива». Я маю цікаву історію та досвід з переходом і знаходженням онлайн-школи «Альтернатива». Тому радо поділюся сьогодні своєю історією.
Вітаємо, Анно! Як би ти описала свою звичайну школу? Які проблеми та труднощі ти зазнавала?
Початкову школу я закінчила в звичайній загальноосвітній школі. Перших два класи ми провчилися спокійно, в хорошій атмосфері. Я була активною дівчинкою, мала відмінні оцінки, завжди допомагала іншим однокласникам, давала там списувати. Тому проблем з соціалізацією у мене не було. Мені завжди там подобалося в школі, хоча з самого дитинства, коли я ще не ходила до школи і тільки мріяла про це, я хотіла вчитися у онлайн-школі, тобто вдома. І я була дуже засмучена, коли моя мама мене записала до звичайної школи. Але я їй також вдячна за це, тому що проблем з соціалізацією у мене не було. Та в третьому класі розпочалася пандемія, і ми всі сіли на карантин. Звичайно, це було дуже важко, тому що в нас було 30 учнів у класі, і вчителька не дуже сильно розумілася на техніці і на цьому всьому, щоб підключити нас всіх. До того ж було тільки 3 уроки, які вона нам проводила, і було по 30 хвилин. Я, звичайно, їй дуже дякую за всі ті старання, які вона в нас вклала, але, звичайно, ті уроки не були продуктивними, і багато тем, які повинні ми були знати на третій клас, багато повилітало, і ми їх, тобто, не знали і не могли писати контрольні далі. Тому, да, було важко, тому що ми майже увесь третій клас сиділи вдома і не мали ніякої змоги, щоб поговорити з один одним та бодай щоб просто нормально вчитися. А потім слідом за коронавірусом розпочалося повномасштабне вторгнення, коли усі ми змушені були або переїжджати кудись, або просто залишатися в укриттях постійно. Тому, да, і ці уроки також не приносили користі. Я зі своєю сім'єю переїхала до Польщі на деякий час, Тому там я не мала сильно можливостей, щоб підключатися, тому що через велику відстань у нас був поганий зв'язок. Ті діти, які залишилися в Україні та чекали навчання очного, то були змушені постійно укриватися від повітряних тривог, від цього всього і тікати у бомбосховище. А на початку взагалі було дуже важко, тому що кожний урок була якась тривога і постійно вилітали якісь заняття чи ще якісь класні години. Діти постійно повинні були раніше повертатись додому. Тому ми з моєю сім'єю прийняли рішення, що мені безпечніше та для батьків спокійніше буде, щоб я вчилася у онлайн в школі вдома під їхнім наглядом.
Як ти вирішила перейти до нашої онлайн-школи?
Хоча я дуже переживала, що, можливо, мої оцінки зміняться з відмінниці, у мене будуть недобрі оцінки, але я дуже сильно хотіла вчитися онлайн-школі, тому ми прийняли рішення і почали шукати онлайн-школу, яка би для мене підійшла. Перша школа, у яку я поступила, онлайн-школа, це була не Альтернатива. Мої батьки багато радилися з іншими батьками дітей, які також вчилися в онлайн-школах. Тому перша школа, яку я поступила, для мене не підійшла, і я не могла підключатися на різні зуми, на різні трансляції з поганою роботою сайту. Так, тому у мене також не виходило там вчитися сильно, і я вже навіть думала, що з наступного року чи семестру я перейду до звичайної школи, тому що онлайн-школа для мене не підходить. Але ми спробували ще одну школу, яку нам порадили ще інші люди, і ця школа була Альтернатива. На зараз мені дуже подобається ця школа, мені дуже комфортно в ній вчитися, і я так само ж відмінниця, як і була раніше.
Як ти розпоряджаєшся вільним часом та чим зараз займаєшся?
Зараз я також вчуся в музичній школі, я співаю в хорі, займаюся вокалом та граю на фортепіано. Також я пробую себе в ролі піаніста в одній групі. Тому так, на все це мені часу не вистачало у звичайній школі в зв'язку з домашніми роботами, підготовками до контрольних. Тому у цій школі мені набагато комфортніше вчитися, тому що я можу сама розподіляти свій час, коли мені комфортніше зробити уроки, як підготуватись до якихось контрольних, коли виконувати домашні завдання. Тому у цій школі я справді можу контролювати все і відвідувати багато різних занять і мати різні хобі. Онлайн-школа допомогла мені в багатьох речах, тому що в зв'язку з тим, що я часто вдома, я шукаю більше можливостей, де можна бути серед людей, шукаю якісь нові заходи чи Просто скупчення людей, де можна спробувати себе у нових речах, показати свої таланти і всяке таке. Також допомогло мені спілкуватися з різними людьми, особливо з вчителями у чатах. Також це допомогло більше працювати над тим, що я маю можливість підтягувати свої оцінки, слабкі сторони, тому що вчителі постійно працюють над тим, щоб мати для нас якісь більші уроки, більше якоїсь інформації. Тому це також допомогло мені більше працювати над слабкими сторонами, тому що я маю можливість.
Як ти оцінюєш свій пройдений шлях та які підсумки ти можеш підбити?
Як я вже сказала, в моєму житті відбулося дуже багато позитивних змін, тому що у цій школі я можу розвиватися і зміцнювати свої таланти, також можу брати участь у різних проєктах, які складають наші вчителі, які постійно працюють над тим, щоб нам було цікаво вчитися. Також з цим розкладом, який є у цій школі, дуже зручно мати різні додаткові заняття, якісь хобі і розкривати світогляд з різними подорожами. Я хочу подякувати усім вчителям, усім менеджерам, усім, хто працює у цій школі, тому що ви постійно відповідаєте на наші запитання, постійно проводите трансляції, ви постійно працюєте для того, щоб ми могли вчитися комфортно і безпечно зараз у цей час. Тому хочу висловити подяку для усіх, які є у цій школі, тому що ви справді дуже робите велику роботу, і я вам дуже за це дякую. Для себе я хочу закінчити цю школу, знайти свої нові хобі і так далі. А для вас я хочу побажати, щоб ви знайшли той формат навчання, в якому вам зручно, та мирно і ефективно вчитися. До нових зустрічей, і я надіюся, що ми ще з вами побачимося.